Слово «енкарапіста», погодьтеся, звучить якось по-давньому, так мелодійно і, можливо, навіть трохи загадково. Не дивно, що воно нещодавно спливло як назва пісні, воно просто чіпляє слух. Але от за цією красивою обгорткою, за цим звучанням ховається дуже глибока і, скажу вам, досить непроста історія. Ну що ж, давайте розбиратися. Зараз ми з'ясуємо, хто такі енкарапісти, звідки взагалі взявся цей термін і чому його використання сьогодні, ну, скажімо так, викликає певні питання. Це буде справжня мандрівка до самих коренів слова. І щоб зрозуміти, хто такі енкарапісти, треба почати з самого кореня. А корінь цей веде нас аж у давню Грецію. І, що цікаво, все починається з чогось абсолютно позитивного. Отже, в основі всього лежить слово «енкратея». У християнській етиці це, знаєте, одна з ключових чеснот. Йдеться не просто про якісь обмеження, а про свідоме володіння собою, про внутрішню силу. І от що тут головне. Енкратея – це не стільки про заборони, скільки про свободу. Свободу від власних імпульсів, від якихось залежностей. Це ознака сильної, зрілої особистості, яка сама керує своїм життям, а не дозволяє якимось бажанням керувати собою. Звучить чудово чи не так? Але це лише половина історії.
А тепер переходимо до найцікавішого, бо просте визначення чесноти – це, виявляється, далеко не все. Існувала цілком конкретна історична група людей, які називали себе енкарапістами, і от їхня історія набагато, набагато складніша.
І ось тут ключовий поворот у нашій розповіді. Дивіться, яка річ. Є чеснота самовладання, енкратея, а є енкарапісти, або ще їх називають енкратати, це вже цілий історичний рух. І цей рух він довів ідею самоконтролю до таких крайнощів, що це викликало серйозні богословські суперечки. Цей рух був активним десь у другому-четвертому століттях. Це був час, коли християнство ще, по суті, формувало свої основи, свої доктрини, і от з'являються енкратити, які пропонують свій, як вони вважали, більш досконалий шлях до спасіння. А ось і конкретика їхніх, м'яко кажучи, радикальних поглядів. Вони не просто там постили час від часу, ні. Вони повністю відкидали шлюб, м'ясо та вино. Для них матеріальний світ і навіть власне тіло були чимось підозрілим, ледь не в'язницею для душі. І це, звісно, кардинально відрізнялося від загальноприйнятої думки.
І це підводить нас до самої суті ідеологічного конфлікту. Де та межа між здоровою дисципліною і екстремізмом, який може спотворити саму віру?
Ця таблиця, мені здається, чудово все ілюструє.
В загальному християнстві світ і тіло – це добре Боже творіння. Шлюб – це взагалі таїнство. А для енкратиків все це було в кращому випадку якимось компромісом, а в гіршому – просто перешкодою. Вони ніби казали, що Бог, створюючи матеріальний світ, десь помилився.
І ось у цьому полягає ключова відмінність. Здорова аскеза – це інструмент, це такі собі ліки, щоб зцілити душу, щоб стати вільнішим для любові до Бога і до людей. А ідеологія енкратитів часом перетворювалася на презирство до самого життя, до того, що було створено Богом.
Тобто головний ризик енкратизму був у тому, що він міг перетворити християнство на таку собі релігію людських зусиль, де замість спасіння через Божу благодать на перше місце ставиться власний подвиг. А це, знаєте, дуже небезпечна доріжка, яка веде не до смирення, а до гордині. Мовляв, подивіться, який я святий, на відміну від вас.
І от тепер, знаючи весь цей складний бекграунд, всю цю історію, повернімося до нашого початкового питання: а що робити з цим словом сьогодні? Наприклад, у назві пісні.
Так, це центральне питання, яке збирає докупи всю нашу історичну та богословську подорож. І відповідь тут, як ви вже, мабуть, здогадалися, не така проста, як здається на перший погляд.
Отже, розглянемо варіант А. Так, це може бути доречно, але тут є кілька дуже важливих «але».
Тобто, якщо пісня справді про внутрішню боротьбу, про силу волі, і її автори усвідомлюють усю глибину цього слова, це може бути дуже потужним образом, але тоді, по-хорошому, варто було б десь пояснити, що мається на увазі саме позитивне значення, стриманість як чеснота, а не щось інше.
А ось і контраргумент, варіант Б. А що, якщо слово використали, ну, просто тому, що воно гарно звучить, без розуміння всієї цієї історії?
І от у такому випадку виникають певні проблеми. Для людей, які хоч трохи знайомі з історією, енкарапісти – це не просто якась романтика давнини, а цілком конкретна і дуже суперечлива група. Використовувати такий термін легковажно – це, по суті, знецінювати складні історичні та духовні питання.
І це, власне, чудово підсумовує наш аналіз. Все залежить від наміру. Якщо енкарапіста – це усвідомлений символ самовладання, духовної дисципліни, це може бути доречно. Якщо ж це просто ефектна назва, бо гарно звучить, це вже може бути проблематично. Це слово, знаєте, не нейтральне. Воно, так би мовити, богословськи навантажене.
І наостанок таке питання для роздумів. Вся ця історія зі словом «енкарапіста» змушує задуматися, а як часто ми самі використовуємо якісь слова, не знаючи їхньої прихованої історії, їхньої справжньої ваги. Адже мова – це не просто набір звуків, це цілий світ сенсів, який завжди варто досліджувати.